Друзі, усім привітики! Сьогодні в нас вівторок, а це означає, що ми йдемо з вами у Червоний Хрест. А там сьогодні оновлення, там оновлення два рази на тиждень, це вівторок та субота. І я останнім часом помічаю, що саме по вівторках там е, речі, речі набагато гарніші, аніж у суботу. Тому зараз підемо там, подивимось, що там є цікавого. Але а, знімати я так буду тихесенько, а потім вам накладу звук, бо там приміщення дуже маленьке, а людей дуже багато. Тому якось так. Так, ну що, друзі, поки я йду, хочу показати вам місцеві краєвиди. Це парк відпочинку у Ферне-Вольтер. Тут, бачите, ігровий майданчик для дітлахів. Тут усе перекопали, вони теплові мережі а, змінюють. Так. Ось тут а, ігровий майданчик для баскетболу, волейболу, футболу. Так, ну ось такий невеличкий майданчик. <laughs> І як там, як у всіх зараз е, рілсах, шотсах, тікітоках. <laughs> Останнього, до речі, в мене немає. А в Харкові краще. Ну, вибачте, не втрималась. А йшла, побачила, чоловік сидить на лавочці, відпочиває. Так гарно, пташки щебечуть, так тихо, спокійно. Коли вже в нас в Україні таке буде? Ще хотіла вам показати ось цей дивовижний краєвид. Бачите, там гори, це в нас Альпи. Тут вони і з однієї сторони, і з іншої, але з іншої зараз їх нема. Вони знов вкрилися снігом, хоча на днях було потепління, ну, як і в Україні. І ось мені подобається ось це містечко. Ми з дівчатками тут фотографувалися у двадцять другому році. Зараз вам можу навіть фоточку показати. Так гарно, таке, знаєте, наче казковий пейзаж. Так, надо, треба ось туди забратися, показати вам, як я тут раніше ходила. Ми у двадцять другому році жили у сім'ї, тобто я, мама і дві мої дочки. І ось через оце поле, бачите, там де кран ото, відніється, там супермаркет. От тому через це поле ходили і в грязь, і в сніг. От звідтіля, отам ми жили, і ось туди ходили. Так, ладно. А сюди ми по цій тропинці ми ходили до Червоного Хреста кожної суботи. Це в нас такий був шопінг-терапія.
Людей, як завжди, дуже багато, як тільки відчиняються двері, всі швиденько біжуть всередину. Я цього разу спочатку побігла к сукням і, побачивши один червоний жакетик з трояндами, я його схопила, я вам потім його покажу і розкажу, що це за колекція. Суконь досить багато цього разу, але нічого цікавого я там не знайшла. А це я побачила знайомий мені бренд Liu Jo і вихопила подивитись, що це таке. Але брюки дуже неактуальні і взагалі тут дуже мало, коли трапляються актуальні брюки. Я тут хотіла собі джинси знайти, але ні, нічого щось я тут знайти не можу. А пробігаючи мимо якоїсь коробки, я побачила вау, Крістіан Діор. Це нічна сорочка, я така думаю, ну клас, хоч щось знайшла. А це поліестер, і взагалі не Діор, і взагалі не вау. Ну що таке? Знайшла два однакових светрика від французького бренду Rose Tunka. Я їх купувати не стала, а хотіла просто вам показати. Вони, вони однакові, але тільки мають різні кольори, тобто відтінки кольору. А ось цю кофтинку я придбала, тут досить таки цікавий фасон, і я знаю, що це не дешевий бренд. Далі вам покажу і розкажу вам про нього. Звичайно ж, я її покажу вам у примірці. А це я, як завжди, схопила дивну річ з колекції Garden від ейч енд ем. Хоча нічого з цієї, з цієї колекції мені ще ні разу не траплялося гарного, але також покажу вам його а, у примірці, тут такі червоні троянди. А потім я тут ще забігла у чоловічий відділ і побачила такий гарний а, піджак. Він мені дуже сподобався, а потім я така відкриваю піджачок, а там написано Джорджіо Армані. Ну, уявляєте собі? Пішли усе це міряти. Так, це я, бачите, я, як завжди, на спорті, біжу у секонд-хенд у спортивному одязі. В мене тут у примірочній повний безлад, це я вам хотіла кросівки показати, яка я на стилі, але безлад то щось. І дивіться, яка краса тут. <laughs> Якийсь жах. Ну і щоб мені тут не сумно було, я одягнула ще ось такий червоний жакетик з колекції ейч енд ем Garden. А, друзі, тут будуть мої примірки у цій примірочній, а у кінці відео я вам покажу з другого дня примірки вже вдома, у дуже гарній е, та вишуканій обстановці. Так, а ось піджак від Giorgio Armani. Це він, це чоловічий піджак, але я вирішила все ж таки на собі його приміряти, показати вам. Тут дуже гарна якість, і піджаки цього бренду коштують від тисячі трьохсот євро до чотирнадцяти тисяч. Знахідка супер, але я й досі не розумію, чого я його залишила і не придбала. Уявляєте собі?
Так, це в нас светрик від Rose Tunka, це французький бренд. Тут якісний склад тканини, і якщо б цих усіх паєточок тут не було, то я б взяла і цей светрик, і інший. Вони дуже гарні по якості, мені дуже сподобались, але все ж таки з цими паєтками ні, не захотіла я брати. І другий светрик я не приміряла, просто хотіла показати вам. Ось такий он, він світленький, він точно такого ж розміру, як і той, що на мені.
Так, показую вам кофтинку ось цю на собі. Це бренд в нас, у мене тут записано, Маріте і Франсуа Жірбо. Сподіваюся, я <laughs> правильно вимовила. вимовила. Ось така кофтинка, вона мені дуже подобається. Подобається ось ця частина. Ось ця частина тут, де гудзики, але мені дуже не подобається те, що вона така подовжена, і не подобається ось ця гумка, резинка. Як правильно читати? Напишіть мені, будь ласка. Я б, знаєте, що хотіла зробити? Я б її вкоротила. Правда, я ще не знаю, що робити з цими гудзиками, як там їх правильно зробити. Бо якщо ось це усе упіхнути, <laughs> впіхнути у джинси, то тут будуть просто зборки. Мені так не подобається. Тому я, скоріш за все, її подгорну і обріжу. І тоді можна буде її заправляти у джинси, у якісь спіднички. І буде дуже гарна кофтинка, бо мені дуже колір подобається. І колір, і ось це усе, але ну що це таке, чого воно так звисає? <laughs> Тож буду її переробляти, як завжди. Все, що, <laughs> все, що я купую, я завжди щось переробляю. Якась карма в мене.
Маріте і Франсуа Жірбо – це легендарний французький бренд, народжений у сімдесят другому році. Але у дві тисячі тринадцятому бренд зник із модної мапи. І що ви думаєте, його друге дихання почалося в Кореї, де стиль Жірбо знову став хітом. І у двадцять третьому році гучне повернення у Францію, старий добрий денім, але з новою енергією. Маріте і Франсуа Жірбо – це історія моди, яка не здається.
А, друзі, усім привітики! А сьогодні у нас субота, і тобто у нас сьогодні, ось бачите, Червоний Хрест. А сьогодні підемо в Червоний Хрест, подивимося, що там є цікавенького. І обов'язково у кінці відео я, е, зніму вам все, що я зніму, <laughs> скоріше одягну на себе, а, зроблю примірку всього, що я придбаю. Пішли.
При вході тут завжди лежать пакети для того, щоб люди могли усі свої покупочки туди поскладати. Вони безкоштовні. Тут, бачите, іграшки, але останнім часом їх досить мало. Іноді на цьому столі з'являються сумки, як от сьогодні, але нічого цікавого я також тут не знайшла чогось. Це сумка під Валентино, я у Валентина такі бачила. Дуже давні колекції, але це no name. Це якась велика сумка, але мені не потрібна, бо я не так давно придбала собі гесівську подібної форми. А на цьому столі останній час виставляється взуття, але ну, зачасту я нічого цікавого не можу знайти. Це Майкл Корс, але ну, не люблю я цей бренд, <laughs> ну, вже хоч вбити мене. Так. Актуального тут взуття я не знайшла, і того, що мені сподобається. Там моя донька щось собі вибирає, як завжди. І далі я вже йду подивитися, що є з одягу. До речі, тут завжди лежать усілякі косметички, я завжди тут риюся, копаюся, іноді тут трапляються дуже гарні знахідки. І ось тут вже основний зал, де можна щось знайти. Тут усілякі кепки лежать, шапки, хустинки, такі аксесуари. <laughs> Все хочу знайти, можливо, якусь таку кепку брендову якусь, але, ну, звичайно, <laughs> ото вона буде лежати тут і чекати на мене. Так, йдемо дивитися. Першим ділом я пішла дивитися сукні. Де в нас ці сукні? О, вже бачу, ось це щось гарне, яскраве, червоне. Червоне я просто обожнюю. І цю сукню я вже схопила. Звичайно, треба ж її приміряти, можливо, вона мені підійде. А потім така дивлюсь сукні, і дивіться, ще одна червона сукня, але це вже іншої форми, тут корсетний верх. Ну, звичайно, я взяла і її, <laughs> мені все треба, тому взяла дві червоні сукні, будемо міряти і дивитися, що мені підійде, що ні. Іноді зустрічаю у цьому секонді речі від бренду Uniqlo. Дуже люблю цей бренд, але зачасту тут речі вже не актуальних фасонів. А це я побачила знайомий мені британський бренд Whistles. Дуже його люблю. Не знаю, чи треба мені це чи ні, але взяла на всяк випадок приміряти. Взяла, звичайно ж, цю футболку. Це герої аніме, який полюбляє моя донька, тому, звичайно, так.
Ось такі кросівочки Air Max від Nike. Це тридцять п'ятий розмір, але дочці буде на виріс, зараз в неї тридцятий розмір. Ось таку іграшку дочка захотіла. Це якісь наліпочки з кициками, вона їх обожнює. Знайшла ось таку кофтинку від Вісліс, але я не знаю, чи вона мені потрібна, вона така напівпрозора. А, бренд класний, але я не знаю, чи вона мені потрібна. Так, далі сукня, дві червоні сукні я знайшла з такими чашечками. Вони довжелезні, і ця йде як з корсетом. А тут, а тут, тут не знаю, мені здається, якось вона гарніше виглядає. І тут, бачите, асиметрія. Ось це ми забираємо. Далі знайшла якусь від The Limited Silk сто відсотків шовк, кофтинку, але не впевнена, чи вона мені потрібна. Хоча з неї тут такий класний шовк, мабуть, я її візьму. Можливо, зроблю якусь масочку для сну, бо шовк, ну, дуже такий гладесенький, класний. І ось такий якийсь корсет я знайшла. Що це за бренд, я не знаю. Дома погуглю, вам скажу. Sparky and Fate. Не знаю, <laughs> потрібен він мені чи ні. Зараз подумаю. Потім покажу вам, що я все ж таки придбала.
А ось у цих коробках вони стоять на проти рейлів з одягом. Різний одяг, який винесли для того, щоб розвішати в залі, але його ще не розвісили. І там можна покопор-, ко-, покорпасатись <laughs> і щось цікаве знайти. Тут зачасто дуже багато людей стоїть, і тут класні речі знаходяться.
І так, друзі, ось так виглядає ця сукня. Мені дуже подобається цей колір, він такий насичено червоний, дуже гарний. Подобається ось ця асиметрія. Асиметрія, як ви знаєте, зараз у моді. Якщо не знаєте, то я вам кажу, але мені а, дуже цікаво, якщо поду-, подмухає вітер. Тут, бачите, <laughs> ось таке.
Чи не буду я зовсім голісенька. Але сукня така гарна. Я спочатку подумала, що це no name, але коли прийшла додому, я її почала прати і побачила тут десь знизу є така лейбочка малесенька, це бренд Shein. Я взагалі-то цей бренд не дуже люблю. До речі, це в мене тут дочка зробила на урок праці у школі. Так от, бренд Shein я не дуже люблю. Я не купую у магазинах цього бренду, тільки у секонді їх одяг. Моя дочка також іноді купує цей ем, одяг цього бренду, але також тільки у секонді. Бо я ж вважаю, що він просто не екологічний. Вони випускають просто тонни е, одягу, і він, ну скажімо так, не дуже якісний, бо загалом це поліестер. Хоча мені дуже е, підфартило, <laughs> мені дуже пощастило, бо ця сукня, вона зроблена з бавовни. Тож мені вона дуже подобається, я не знаю, чи так її буду носити, чи можна накинути якийсь жакетик, піджачок. Так, більш стримано виглядає, як ви вважаєте. Можна, звичайно, його одягнути, а можна придумати ще щось інше. Буду думати, що робити з ним, з цією, точніше, сукнею, але вона досить така гарна, мені подобається. Так, побуду ще трошки гарною, красивою в цій сукні. <laughs> Хотіла вам показати ось цю кофтинку. Я придбала. Це незнайомий мені бренд, він називається The Limited Silk. Тут розмір S і сто відсотків шовк. Подивіться тільки, наскільки тут гладесенький, неймовірний шовк. І на що я її придбала? В мене є ось такі дві масочки для обличчя. Це французький бренд Dor and Rose. І я купувала їх тут, у Франції, на шалених знижках взимку, бо вони досить недо-, недешево коштують. Ось ця, якщо переводити на українську гривню, то ось ця масочка коштує дві п'ятсот, а ось ця півтори тисячі гривень. Це без врахування знижок. До речі, покажу, може комусь буде цікаво, як воно виглядає. Ось така величенька, бачите? Класна така. І ось така маленька. Так от, ось тут, як я вам вже сказала, дуже гарна якість шовку. Вона така ж гладесенька, як і у цих масочок. А ці мас-, ці масочки робляться з коконів ту-, тутових шовкопрядів. Знаю, бо я колись з них робила а, прикраси. Так, ось цю а, футболочку, маєчку, ось цей топ я хочу розрізати і зробити собі ось подібні Можливо, на очі масочки, а можливо, зроблю собі резиночки для волосся. Бо на сайті цього бренду Dorin Rose одна тільки резиночка коштує десять євро. Можливо, десять євро це не так багато, але це чотириста шістдесят, здається, гривень, так? За одну резиночку. А ця, ну, просто копійки коштувала, тож її можна порізати і зробити собі класні резиночки. Я ось такі обожнюю, тому, мабуть, резиночки з неї зроблю, а можливо, щось інше. Але носити я її не буду, мені такий фасон не подобається, тому пустимо її на щось цікаве. Так, друзі, далі я придбала ось такий топ, але він у грудях, як бачите, на мене замалий. Але він гарний, тому я віддала його доньці своїй, вона сказала, що він дуже їй подобається, і вона буде в ньому ходити. Просто хотіла вам показати, що я придбала. Він досить такий класний, він еластичний, гарно тягнеться. Інформацію про цей бренд я так і не знайшла, але мені здається, дуже гарна річ. Так, далі в нас футболка. Як тільки я її побачила, я така, так, треба її брати. А, це така простенька футболка, але тут аніме. Аніме, яке обожнює моя дитина, і одна, і інша. Взагалі-то я її взяла для дочки підлітка, якій зараз п'ятнадцять років, але коли моя молодша побачила, їй зараз сім років, в цьому році буде вісім, вона така, ні, я її забираю. Я кажу, ну куди ти її забереш? Вона на тебе дуже завелика. Вона така, ні, все, вона моя. А це в нас або клінок розсікаючий демонів, або вбивця демонів, якщо точніше переводити з японської. В нас, щоб ви розуміли, дома там ще десь худі є. Є ось така футболка. Я так розумію, це просто роблять аніме-магазини. Ось такі футболочки. Ця більш така гарна, тут гарніша якість, я також її у секонді купувала, а ця така тонесенька, мені здається, більше для дому. Ну і, звичайно, у нас є іграшки, у нас є плакати, чого в нас тільки нема <laughs> по цьому та інших аніме. Дівчата такі дівчата, але просто хотіла вам показати, чим зараз займаються, чим зараз е- цікавляться мої діточки. Ось так, аніме. До речі, це демон, а це у роті в неї бамбук, щоб вона нікого не їла. І живіть тепер з цим.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.